Овни, досить перетворювати своє життя в третю світову війну. Навчіться вже контролювати свої емоції. Тільці, ніколи не забувайте, що ваша впертість — ваш найкращий союзник. Близнюки, пам'ятайте, що просити допомогу — це не про приниження гідності, а про її зцілення. Раки, скільки можна вже займатися самоаналізом? Відчепіться вже від себе. Леви, сьогодні краще слідкувати за своїм язиком, інакше проблеми знайдуть вас дуже швидко. Діви, почніть вже боротися зі своєю лінню. Повірте, це буде не найлегша, але найвизначніша перемога у вашому житті. Терези, є два способи вирішити ваші проблеми. Перший — це сон, другий — це регулярний секс. Скорпіон, знайте, що не всім подобається ваш мінливий характер, але пам'ятайте, що це виключно їх проблеми. Стрільці, полюбіть вже свою темну сторону, бо тільки вона знає вихід з цього пекла. Козироги, апокаліпсис довкола ще не привід відмовлятися від гарного побачення. Водолії, досить контролювати все довкола. Єдине, що треба взяти під контроль, це ваші емоції. Риби, ви можете дурити кого завгодно, але обдурити